Доброго дня, мої третьокласники! А у нас з вами урок математики. Щоб розумними стати, треба добре рахувати. От цим саме ми сьогодні будемо займатися. Ми будемо здійснювати письмове віднімання від круглої сотні. Але для початку урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Що ж будемо записувати? Яке число? Відповідь до такої задачі. Оленка з'їла п'ять цукерок, що становить десяту частину всіх цукерок. Скільки було цукерок? Що означає десяту частинку? Це невеличко, всього одну із десяти частинок. Тобто в одній частинці є п'ять цукерок, а у нас таких десять частинок. Отже, скільки було цукерок всього, якщо з'їла всього одну десяту? Вірно, п'ятдесят цукерок <clears throat> було у дівчинки. Записуємо число, класна робота, та каліграфічно прописуємо число п'ятдесят. Готуємо підручничок до роботи, відкриваємо сторіночку шістдесят. І на цій сторінці нас чекає мудра сова. А чому ж вона мудра, як гадаєте? Вона мудра через те, що вона знає хитрощі, як можна перевіряти розв'язання прикладів за допомогою оберненої дії. Подивіться, будь ласка, у нас є приклад на додавання. двісті сімнадцять додати сто шістдесят три. Скільки ж ми отримаємо? Подивіться, чи правильно розв'язали приклад? Можливо, десь допущена помилка. А як перевірити? Можна перевірити дію додавання, дію віднімання, тобто від більшого числа забрати менше. Дивимося за зразком. Порахували приклад як триста сімдесят. Від триста сімдесят будемо віднімати один із доданків, сто шістдесят три. Якщо вийде другий доданок двісті сімнадцять, то приклад розв'язаний вірно. Дивіться, у нас вийшло двісті сім. І смайлик засмучений. Тобто приклад розв'язаний неправильно, оскільки ми її перевірили оберненою дією віднімання, і у нас не вийшло число двісті сімнадцять. Де була допущена помилка? В розряді десятків, бо ми не додали ще одну одиничку. Тобто виходить триста вісімдесят. Перевірте таким чином другий, третій, четвертий, п'ятий приклади. От дію додавання ми перевіряємо дією віднімання. Дію віднімання навпаки перевіряємо дію додавання, два менших числа складаємо. Знову ж дію додавання від більшого числа забираємо менше.
Ви це завдання виконаєте письмово у зошиті. Дію додавання перевірити відніманням і навпаки. І у вас мають вийти ось такі виправлені приклади. Так, працюємо далі. І знову ж у нас ось така табличка з розрядами, сотнями, десятками і одиницями. І не просто так, бо сьогодні ми будемо вчитися віднімати від круглої сотні. Ось число чотириста, бачите, яке складне? І нам потрібно від чотириста відняти сто двадцять три. Звертаю вашу увагу, що від нуля відняти три ми не можемо. Ми підемо позичати. Дивимось на розряд десятків, але позичити також ніде, тут також нуль. Тому ми будемо позичати у сотень. Поставили крапочку там, де сотні. Далі беру одну сотню від чотирьох і перетворюю її в десять десятків. Бо чотири сотні – це три сотні і десять десятків. Так можна іншим чином подати. Так, далі спускаємося нижче. У нас було десять десятків, і ми забираємо в десять одиничок. Так? Забираємо від десятків десять одиничок. Тобто в розряді десятків уже не десять, а дев'ять залишається десятків. Оскільки десять десятків – це дев'ять десятків і десять одиниць. Правда виглядає складно? Так. Тому я перейду до практичного виконання саме прикладів. У вас трішечки нижче є приклади чотириста відняти двісті вісімдесят один. Звертаємо увагу, що від нуля ми забрати не можемо одиничку. В розряді десятків ми також не можемо позичити. Звертаємось до розряду сотень. Поставили крапочку. Так. Далі, яким чином виглядає? Є у нас десять одиниць, але тут уже не десять десятків, бо ми от забрали десять одиничок, а дев'ять десятків. Так, це я роблю для себе міточку, ви цього не пишете, це поки що як пояснення йде. Далі здійснюю віднімання. десять відняти один буде дев'ять. В розряді десятків лишається дев'ять десятків, відняти вісім буде один. І тут вже не чотири десятки, а три. три відняти два буде один. Ось я зробила міточку, що лишилося три десятки. Далі число п'ятсот відняти триста сім. Тут я вже не буду робити міточок, я лише поставлю там, де я позичаю над цим розрядом. п'ятсот відняти сім. Від нуля я не можу відняти сім. В розряді десятків у мене також нуль, тому я звертаюсь до сотень. Я забираю у п'яти сотень. У мене вже лишається тепер десять одиниць. десять відняти сім буде три. В розряді десятків лишається дев'ять десятків, бо один десяток я забрала в одиниці, так? дев'ять відняти нуль буде дев'ять. І, ви ж бачите, ми позичили одну сотню, тому тут уже не п'ять сотень, а чотири. чотири відняти три буде один. Вийшло число сто дев'яносто три. Наступне. Від нуля не можу забрати дев'ять, позичаю в розряді сотень. десять відняти дев'ять буде один, дев'ять відняти сім буде два, і шість сотень у мене вже не шість, а п'ять, тому що я одну позичила. п'ять відняти п'ять буде нуль. Тобто отримали просто число двадцять один. І останній приклад. вісімсот відняти сімдесят вісім. Від нуля не можу забрати, позичаю в розряді сотень. десять відняти вісім буде два, дев'ять відняти сім буде два. І лишається не вісім сотень, а сім, тобто сімсот двадцять два. Зрозуміли, так? Чому дев'ять? Тому що ми забираємо один десяток в розряд одиниць. Просто запам'ятайте це, і буде легше. Далі ще трішки ускладнюється. Дивіться, у нас тисяча, тобто з'явився розряд тисяч, так? Яким чином ми будемо віднімати? Знову звертаємо увагу, що від нуля ми не можемо відняти, і в розряді десятків не можете позичити, в розряді сотень не можете позичити, аж в розряді тисяч ми забираємо, ми позичаємо, так? Спускаємося нижче. Яким чином, якщо ми забрали від розряду тисяч, то в сотнях ми лишаємо дев'ять, в десятках також ми залишаємо дев'ять і в одиничку забираємо десять одиничок. Тобто додається ще один розряд, так у нас? Починаємо обчислювати. десять відняти п'ять буде п'ять. Спустилися нижче, дивимося. Далі дев'ять десятків відняти три десятки вийде шість. Знову ж дев'ять десятків відняти сім вийде два, і розряд тисяч у нас відсутній, тому що ми позичили. Тобто вийшло число двісті шістдесят п'ять. А тепер більш конкретніше. Переходимо до прикладів. Це номер третій. В самому низу у нас лишилося чотири приклади. Тисяча відняти шістсот сорок три.
Від нуля ми не можемо забрати три, тому ми звертаємося до десятків не можемо, до сотень не можемо, до тисяч, так? Ми позичаємо у тисячі. І для себе одразу запам'ятовуємо, якщо важко, можна олівчиком дев'ять, дев'ять, десять позначаємо. десять відняти три буде сім, дев'ять відняти чотири – п'ять, дев'ять відняти шість – три. триста п'ятдесят сім. Наступний приклад. тисяча відняти сто вісімдесят шість. Позичаємо в розряді тисяч. Для себе запам'ятовуємо дев'ять сотень, дев'ять десятків і десять одиниць. десять відняти шість буде чотири, дев'ять відняти вісім – один, дев'ять відняти один – вісім, вісімсот чотирнадцять. Третій, четвертий приклад для самостійного опрацювання зараз. Ставимо відео на паузу. Перевіряємо. Має вийти п'ятсот шість і має вийти чотириста дев'яносто два. Як ви себе, дітки, можете перевірити зараз, чи правильно розв'язали, чи ні? Дію додавання ми перевіряємо, дію віднімання ми перевіряємо дією додавання. Тобто складіть зараз два менші числа. От, наприклад, п'ятсот вісім та чотириста дев'яносто два. Складаємо вісім додати два буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. нуль додати дев'ять – це дев'ять, та ще один – десять. Знову ж таки, один запам'ятовуємо. п'ять додати чотири – дев'ять, та ще один – десять. Тобто вийшла тисяча. Знову ж складаємо е, третій приклад. Давайте перевіримо дію віднімання, дію додавання. Складаємо два менших числа. чотири та шість виходить десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один та дев'ять – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири додати п'ять – дев'ять, та ще один, що запам'ятали, десять. Вийшло також тисяча. Зрозуміло? Сподіваюсь, що так. Наступне завдання – це номер чотири, подібний дуже до попереднього, до того, що я пояснювала. Розв'язуємо зараз самостійно і робимо перевірку усно. Якщо тисяча відняти двісті п'ятдесят, виходить сімсот п'ятдесят, спробуємо скласти результати. двісті п'ятдесят і сімсот п'ятдесят. Скільки виходить разом? Виходить тисяча якраз. Правда? п'ять додати п'ять – десять, один запам'ятали, два і сім – це дев'ять, та ще один – десять. Вийшло тисяча.
Так. Далі розв'язуємо приклади самостійно. І другий випадок в четвертому номері. Зверніть увагу, тільки чим відрізняється, що немає розряду сотень у від'ємнику, так? І віднімаємо аналогічно, звертаю, дітки, вашу увагу. Давайте попередньо розглянемо випадок. тисяча відняти сімдесят вісім. Ми від нуля не можемо забрати вісім. В розряді десятків немає де позичити, в розряді сотень також немає, позичаємо в розряді тисяч. Розписуємо для себе, так? тисяча, дев'ять, дев'ять і десять. Віднімаємо. десять відняти вісім буде два, дев'ять відняти сім буде два, дев'ять спускаємо. Вийшло число дев'ятсот двадцять два. Таким же чином ви здійснюєте віднімання двоцифрових чисел від тисячі. Так, а я не зупиняюсь і переходжу до задачі. Настя, Олег, Петрик і Сашко біжать дистанцію один кілометр. Петрик уже пробіг двісті шістдесят метрів, Сашко триста сорок п'ять метрів, Настя сто два метри, а Оля дев'яносто вісім метрів. Скільки ще треба пробігти кожній дитині до фінішу? Про кого ця задачка? Про дітлахів Настя, Оля, Петрик і Сашко. Вони біжать яку дистанцію? Яка відстань? Вірно, тисяча кілометрів. А переведіть мені одразу в метри, щоб нам було зручніше розв'язувати. Так, в одному кілометрі тисяча метрів. І ось Петрик уже пробіг двісті шістдесят метрів. Тобто дистанція тисяча метрів, а він пробіг двісті шістдесят метрів. Скільки йому ще треба пробігти? Правильно, треба від тисячі забрати двісті шістдесят. І дивіться, це новий пи-, випадок віднімання, який ми сьогодні вивчали. Ви одразу можете записувати цей приклад у стовпчик, розв'язувати його. І після відповіді запишете метрів, залишилося Петрику. Тобто це письмове віднімання у стовпчик. Наступне. Сашко пробіг триста сорок п'ять метрів. Скільки йому ще лишилось? Знову ж таки, від усієї дистанції, тобто тисячі метрів, ми забираємо триста сорок п'ять метрів, так?
Також розв'язуємо в стовпчик. Далі Настя пробігла сто два метри, а загальна дистанція тисяча метрів. Скільки їй ще лишилося? Так, ви також дізнаєтеся дії віднімання в стовпчик. І останнє, Оля пробігла всього дев'яносто вісім метрів. Тобто, також від усієї дистанції ви заберете ці дев'яносто вісім метрів. І обов'язково напишете відповідь. Ось така, дітки, сьогодні такий матеріал. Бажаю вам всім успіхів у виконанні завдань, а я з вами прощаюся. Бувайте!